Дивись, що Льоха прислав. А? Як тобі, а?
Дебіли, навіть не думайте.
Ну, добре.
Автобус їхав в яму, сусідки збився цикл, коли вони побачили мій мотоцикл. Ракета, пушка, бомба, а виє як шакал, для міста не підходить, бо десь нема зеркал. Ти собі просто ляля, червоний як вино, прям дивишся, кайфуєш, хотів таке давно. А як купив, проїхав, то ледь не посидів, димить пердить від біка, і знову я забив приспів. Нема нічого вічного, роки беруть своє, старий кінь як працює, то нічого не псує, а тут не та історія, радянське справжнє дно. Купив не мотоцикла, я купив яка гівно.
Ще. Ну що ти казала, дебіли? Ну, як тобі, подивись, блін, оце мотоцикл, оце відхопили шматочок. Льоха вообще красавчик, він його десь знайшов у якогось колекціонера, який обанкротився, який вивіз, ледь вивіз його з окупованих територій. І ти подивись, блін, і от вміє людина знаходити такі речі, це просто красота. Дивись, лого, як у Формули 1, у команди Феррарі з 80-х. Подивись, італьянець, ну просто красота, просто офігенний. Я вважаю, що ми відхопили офігенний шматок класного мотоцикла. От дивлюсь на нього, я не можу зрозуміти, от я ніколи не бачив мотоцикла Кагіва раніше. Ну, явно, що це італьянець, але я ніколи не бачив ще такого цікавого мотоцикла. І ці кришечки, цей руль, цей пластик, ну прям гонка, прям гонка. Скажи, дивись, блін, ці лінії просто, просто красота, ну.
Так і скільки він коштує?
Блін, я тобі кажу, набагато менше Хаябуси. Просто, я ж кажу, просто шматок такий вирвали. А чого набагато менше? Тому що це просто 80-ті роки. Це ж, ну, не сучасний байк, і він довго стояв, бач, ну такий вже, ну, виглядає досить офігенно, як космічний корабль. Скажи, просто, блін, просто бубочка. Але 80-ті роки, і тут, ну, судячи по номеру, так, тут старий номер, ще чорний, ще такий, типу, радянський. І тут нема кікстартеру. Просто, блядь, нема кікстартеру. І тут нема стартеру. Просто чисто кікстартер. Ну, бо тоді ще не було ні інжекторів, ні стартерів, нічого такого не було. Все прям барабанні гальма, що спереді, що ззаді. Коротше, такий, типу, старий мотоцикл. А ти прикинь, у 80-ті роки робили таку красу.
Просто ти уяви, чувак у 80-ті роки купує цей мотоцикл, або я не знаю, хто він, я не знаю, як він його купує, або він замовляє за якимось там власним, ну, коротше, власна якась розробка, чи що ж, подивись, яке воно офігенне.
І робить в місті всіх явоводів.
В місті, в селі, де хочеш, у нас класний, самий класний мотоцикл тоді був Ява. Ще якихось японців, європейців не заводили. А тут Кагіва. Отак от чувак, блін, я чуть не перевернувся. Отак чувак просто сідає і їх робить, як, ну, по-перше, там всі слюньки пускають, а по-друге, він робить їх по-любому, як дітей. Це по-любому був якийсь спортсмен, бо у кого ще сміливості вистачить купити такий мотоцикл собі. Та ти що? Ще мене... О, ти бачила, що тут написано? Seven Speed, 7 передач. Це ж скільки він валить, це ж скільки він лупить, нафіга? У Яв, у Іжів, у Дніпрів 4 було, а тут 7. Ви ж уявляєте, блін, ну тут явно летить більше, ніж 250. Це прям капець. А які лінії, блін, які форми, ти подивись.
Так а скільки він коштує?
Да, блін, навіть менше, ніж ДР, я тобі кажу. А чого? От які італійські мотоцикли ти знаєш?
Дукаті.
Дукаті, Апрілья, МВ Агуста – це все дорогезні спортбайки, так?
Апрілія.
Це коштує набагато менше. Того, що у 80-ті, ну, блін, тому що стан, і, коротше, і оцей двигун, це ж не якийсь там рядний чи V-образний, це отакий двигун. І мені знаєш, що він нагадує? От якраз, типа, італійські якісь мотоцикли. От я в телеграм-каналах оцих мотоциклетних, коли якісь вікторини є, якщо я бачу отакий двигун, типа, знаєш, як, типа, отак от два циліндри, один сюди, один сюди, я зразу кажу мотогудці. А тут, виходить, ну я бачу те ж саме, тільки отакі, типа, вправо-вліво вони ходять не так, типа, вправо-вліво вгору, а так вправо-вліво. І ти подивись на ці кришечки, як би його поставити, не уронити, іти на сонце. Ти подивись на ці кришечки, це просто здоровезні, які тут по-любому 16 клапанів. А ти прикинь, 7 скоростей, 16 клапанів, скільки ж він валить? Ти, то по-любому 250. Блін, а вихлопні труби, ти це бачила? Ти подивись, я в ці вихлопні труби бритися можу. От в які в радянські 80-ті роки, у яких мотоциклів були такі труби? Да не підходь так близько, тут вони не такі <laughs> ідеальні насправді. От скажи, у 80-ті на яких мотоциклах були отакі от наполіровані труби і кришки?
Ну, мені явоводи писали, що на явах.
Да не на явах до нашого часу вони не доживають. А це дожило прямо до наших часів. Це просто бубочка, це просто красота. Я просто кайфую від цього мотоциклу, навіть коли він стоїть. Подивись, які там лінії, які форми, блін, просто красота.
Та скільки ж він коштує?
Уявляєш собі, він коштує навіть дешевше, ніж твій ліфан.
А чого? Тому що я ж казав, там, мабуть, 80-ті роки випуску, і тут насправді до наших часів він дожив, це плюс, але тут є багато коцок, ну, типу, багато мінусів, там, наприклад, там десь по пластику якісь моменти, там сідушечка, вона вже потрескана, звичайно ж. Ну, по фарбі тут, по рамі вже є якісь питання, ось немає підніжки, замість неї якась отака байда. Колесики тоненькі, да, такі, типу, ну зато, а з іншого боку, подивись, які поворотнички. <gasps> Ще давай я щас приборку запущу, покажу тобі приборку, це просто красота, дивись. Чікс. Опа-па! Я ж кажу, 80-ті, прикинь, ракета.
Та ти шо?
Раз, засвітилося ще раз. Та просто, просто космос. Це просто космос. 5000 кілометрів пробігу. Ти уявляєш, на цьому мотоциклі 5000 пробігу. Просто, це, ну ми такий екземпляр вихопили. Просто капець.
Це все супер, супер, супер.
Я кайфую.
Але оцей двигун, він мені щось нагадує.
Що?
Тобі не здається?
Та ні. Ні, ну італійці, оце там оці діла. А що?
Ось, о, дивися.
Ну що?
Такий самий кікстартер, такі самі циліндри, тільки кришечки трошки другі.
Не може бути. Не може бути. Блять, карби К68. Не може бути. Блять, це Дніпро.
Що там?
А я оце думаю, блядь, чого ж він коштує, як Дніпро?
А я ж казала, дебіли.
А тут не та історія, радянське справжнє дно. Купив не мотоцикла, я купив яка гівно. Помив його маленького бери та став сервант, бо як на ньому їхати, воно не діамант. Кагіва рама класне, але двигун Дніпро. Як на роботу треба, то поїду на метро. Приспів нема нічого вічного, роки беруть своє. Старий як працює, то нічого не псує. А тут не та історія, радянське справжнє дно. Купив не мотоцикла, я купив яка гівно. Але на диво він живий, він живий, іначе їде як спортбайк, як спортбайк.
А пахне
Тоді залишу я тебе у себе, мене ще трохи покатай, покатай.
як італьянець. Італієць.
З першого разу. Так, ох уж ці спорти. Коротше, накаталися ми, як ви бачите, всі мотоцикли в гаражі, а це того, що у ліфанчика повністю сів акумулятор, сів настільки, оцей чувачок, якому вже 7 років насправді, повністю сів настільки, що просто приборочку клацаєш і ну там все там, свята музика якась, нічого особливо не відбувається, просто сів і кончився. А ми ж хотіли, Аня їде на ліфанчику і знімає мене, як я розсікаю по Києву на цьому красавчику. Не вийшло, нічого, був від <laughs> цього Дніпра акумуляторчик. Зараз ми його зарядимо і завтра виїдемо, бо обов'язково, обов'язково треба вам показати, як цей красавчик виглядає зі сторони, навіть з двигуном від Дніпра. Так, а зараз дивіться, ну він, типа ж, я ж кажу, що він та здалеку з 3 метрів, він просто аж слинка тече. А як отак от приблизити, то тут, ну є вже, ну, коцки там різні, коцки, де коцки, ну типа як отут коцки. А так та його помити, бачите, бо він наче такий без пилу, але якийсь заляпканий, залапканий, тут он якась фігнюшка, так само на сидінні куча пилу, прям ух. Так, да, і оце зараз ми все помиємо з шампунькою і чо? І намастимо воском або ще якоюсь штукою, щоб він у нас сіяв і радував око. Поїхали митися. Так як у мене в гаражах не асфальт, а що попало, то мотоцикли приходиться мити часто. Для миття мотоциклів я вже давно придбав собі миєчку безпровідну від компанії LEADER. Ну а ще деякі мотоцикли, такі як, наприклад, оцей Кагі Дніпро, щоб бути красивими, іноді потребують якоїсь косметики. І щоб робити їх ще красивішими, я вже більше року використовую хімію від Senfineco. Так само для першого виїзду я обов'язково натру цей мотоцикл воском. Ну а дізнатися більше про ці товари, якщо ви хочете, можна у мене в коментах, ніяких реферальних силочок, просто адреса магазину, в яких ви можете придбати, тільки заради того, що ціна якість у них на гарному рівні. Ну а що далі? А далі перший виїзд на отаких от красивих намащених мотоциклах ми вирішили все ж таки за нею виїхати і подивитися, як цей кагіва, або кагівно, як я його називаю, виглядає на дорозі і як зручно на ньому їхати. Незручно. Найголовніша проблема – це, звичайно, посадка цього мотоциклу, бо сидиш ну просто як на спорті. Руль далеко, підножки низько, виворот руля маленький, дніпровська підвіска слабенька. Коротше, скільки ще вам <laughs> мінусів назвати цього мотоцикла, просто їхати на ньому, ну кошмар, ну гірше, ніж на моїй Хаябусі, бо вона як мінімум їде.
А по-друге, я це говорю, озвучую за кадровим голосом, тому що, намагаючись записати свої відчуття, катаючись на цьому мотоциклі, вийшло, що двигун реве так, що просто перекрикує мікрофон, який знаходиться у мене в шоломі. І виглядає це приблизно отак. Так, розказую. Так от їхати по гарній дорозі. Ну, але якщо бути чесним, зі сторони він виглядає просто шикарно. Заїхали на заправочку, заправщик навіть не здогадався, що це не якась там Дукаті чи Кагіва, а що це просто звичайний Дніпро, <laughs> зроблений в такому красивому стилі. Ну і насправді по гарній дорозі їхати на ньому теж більш-менш нормально. Але ж, як і з усіма Дніпрами, наприкінці поїздочки сталося дещо звичайне для цього мотоциклу.
<laughs> Ще не на жодному Дніпрі ти не доїхав в гараж.
Бі-бі-бі.
<laughs> Бе-бе-бе, бе-бе-бе. Фу. Важкий? Фу, ти мені так хекаєш в шоломі, отвечаю.
Все, виключай.
Але на диво він живий. Він живий. Іначе їде як спортбайк, як спортбайк. Тоді залишу я тебе у себе, мене ще трохи покатай, покатай. Покатай!
Ну що, насправді не все так погано, і віз я його додому в руках, тому що тут акумулятор розрядився просто-напросто. А це через те сталося, що не працює тут зарядочка. І, в принципі, це не єдина проблема з цим мотоциклом. Як ви могли зрозуміти, він коштує як звичайний Дніпро, а не супер-пупер багато грошей. Не так навіть як ліфанчик оцей, Анін улюблений. А того, що да, тут є декілька косяків, які ми скоро будемо виправляти. Там руль кривий, бо їдеш так, наче трошки криво, генератор не заряджається. Коротше, про це все розкажемо в наступному відео, про те, як ми це все будемо виправляти. І ще дуже цікаво, конструктивні особливості цього мотоцикла, бо, як ви зрозуміли, це Кагіва mito 125, двохтактний мотоцикл з двигуном Дніпра. І про те, як сюди влетів цей двигун і як він працює, якраз в наступному відео і поговоримо. А поки, я думаю, що якщо ви ж до цього відео, до цього моменту цього відео додивились, то саме час поставити лайкосик або вподобайку, як це на нашій рідній мові говориться, і може навіть підписатися на цей канал, бо бачите, у нас тут мотоциклів та не один, не два, не три, а тут чотири, а там ще скільки в іншому гаражі. В общем, є про що розповідати. Підписка, вподобаєчка і до зустрічі в наступному відосику. Пока. Кагіва.